Привіт, мої королі, королеви драми і короленятка! І сьогодні ми поговоримо про серіал про Відьмака, але не той, що ви подумали, тому що версію від Netflix я довго не витримала. Пробачте. Мабуть, було б цікаво подивитись для експерименту ще й Відьмака, але я вирішила, що я себе мучити не буду. Якщо мені не подобається, я не буду це дивитися. Sorry, not sorry, я читала ще відгуки від багатьох людей, їм теж не подобається, і я kinda щось не хочу. Тому я буду тільки розказувати про польську версію дві тисячі першого-другого року під назвою Wiedźmin. Перекладають її англійською The Hexer, мабуть, щоб не плутати з Witcher. І я буду порівнювати її з книжками, я їх всіх нещодавно прочитала. Деякі з книжок я читала два рази, перші дві якраз, по яким буде цей серіал, ну, був цей серіал. Це «Останнє бажання» і «Меч призначення». Є і фільм, і серіал. Фільм дві тисячі першого, серіал дві тисячі другого, здається. Але, коротше, якщо ви хочете подивитись Відьмака польського, вам не треба дивитися саме фільм. Ну, треба, але там дві години, і це як демо-версія серіалу. Типу, ви або дивитесь одне, або інше. Немає сенсу дивитись фільм, якщо ви дивитесь серіал, тому що це просто скорочена нарізка з серіалу. А сам серіал займає тринадцять серій по п'ятдесят-сорок п'ять хвилин, і він повністю є таким завершеним. Вони трошечки змінили сценарій, щоб не продовжувати далі історію. Хоча мені шкода, що вони далі не продовжили, я думаю, що було б цікаво. І так, я би дуже хотіла подивитись цей серіал польською. На Ютубі повністю фільм є польською. Щодо серіалу не знаю. Серіал я дивилась українською, там трошечки було чути польською. Я б, звісно, дуже хотіла знайти польською з українськими субтитрами, але вже що є, то є. <laughs> Якщо ви знайдете, напишіть в коментарях, де ви це знайшли. Я розумію, що від цього серіалу я, ну, багато не очікувала, бо це польська телевізія дві тисячі другого року, їх, в них ясно, що не такий бюджет, як у Netflix, але я думала, що вони якось більш ем, з повагою поставились до оригіналу, і так і вийшло. Хоча вони змінили сюжет і досить суттєво. І так, по-перше, атмосфера цього серіалу. Вона дуже приємна, вона дуже затишна, душевна, якась така камерна. Можливо, це тому, що <laughs> це малобюджетний в порівнянні з Netflix е, серіал і фільм. Е, хоча тут показують не, напри... не, не найприємніші речі, далеко ви розумієте, що це Відьмак, там показують дуже багато е, насильства, але все одно там я просто сиділа і розслаблялась, коли це дивилась. Сценарій було розширено. Я буду дуже багато говорити про сценарій, ем, тому що це для мене найсуттєвіше, тому що я письменниця, я дивлюсь на сценарій.
По-перше, перша і друга серія, вони взагалі в книгах присутні в вигляді якихось згадок, там так не розкривається перед історією Відьмака. Тут показують його маленького, грає його чудовий хлопчик. Тут показують оце все його перетворення, його навчання, його конфлікти з відьмаками і щодо їх кодексу, які починаються у нього з самого початку. Тут взагалі у нього дуже сильно виражений конфлікт особистого кодексу відьмака і кодексу відьмака, який йому не то що нав'язали, але якому він вимушений слідувати, якось так скажемо. Тут змінена лінія з Ренфрі, за що я дуже вдячна сценаристу. Так, я зараз подивлюся, як його звати, я забула. А, так, сценариста звати Міхал Щербіц, і він змінив декілька ліній дуже суттєво. Перше, як я сказала, це вже перейде історія самого Відьмака, друга – це лінія з Ренфрі. Вони мені так сподобалося, що вони змінили цю лінію з Ренфрі, я не знаю. По-перше, показують, як він зустрів її в молодому віці, де вона ще дівчинка, як познайомився з нею, як він допоміг їй. І я думала, насправді, що це все, вся згадка про Ренфрі, більше її не буде, вони якось змінили цю історію з нею, вона не помре, я вже зраділа, але не тут то було, вона з'явилася вдруге, і вже вдруге це наша знайома історія з Ренфрі, але мені сподобалось, що хоча Ренфрі там намагається його спокусити, у них нічого немає, як в каноні, і як в, кни... в Netflix, Netflixівському Відьмаку, тому що, ну, вона вбивця, і Відьмак це знає. І це, по-моєму, йде якось в розріз з його характером, з тим, що він, типу, за те, щоб захищати невинних, і тут він спить з вбивцею. Ну, вибачте, ну що це таке? Я просто була в шоці. Я розумію, що це для того, щоб показати, який Відьмак не ідеальний, і він такий, як усі люди, ну, хоча він не людина, ну, що він такий, як усі, що він не ідеальний. Але, блін, блін, <laughs> я, я дуже рада, що вони забрали цю лінію з Ренфрі. Next, для мене ця лінія з Ренфрі набагато зрозуміліша, набагато зрозуміліше пояснено, що і чому і як сталося, чому вона, чому він її вбив, ніж в Netflix, Netflixівському серіалі. Тому що там, якби я не читала книгу, я б взагалі не зрозуміла, що відбувається. Реально. Мені було набагато зрозуміліше, коли я м- дивилась отой польський фільм, що взагалі і як, які в неї причини, е, які у нього причини. Просто все дуже класно передано і без зайвих якихось накрутів. Ну, мені сподобалась ця серія, хоча вона була і сумна. А, акторка, яка грає Ренфрі, як і дитину, як і дорослу, це дві різні акторки, вони дуже-дуже шикарні, боже мій, просто шикарна жінка. Мені дуже сподобалось, як розширили історію з Каланте і Паветтою. Паветти тут набагато більше, тут показана більше її сила, її характер, яка вона є людина, тому що, ну, в Відьмаку в каноні вона просто там щось побула, пару моментів, всі, всі її стосунки з Єжиком, з Дані залишились десь за кулісами, потім вона померла. Ну, Не цікаво. <laughs> Тут Паветти було більше, і вона реально класна. Мені вона сподобалась. Вона така цікава жінка. Ем, і акторка теж класна. Ем, менше тут було тільки міміка Дуду, і мені було сумно, тому що лінія, оця історія з Бібервельтом дуже цікава в книзі, я її обожнюю, це може бути моя улюблена історія е, з цим плот-твістом в кінці взагалі. Але, ну, я розумію, що вони намагалися ще цими історіями якихось підв'язати їх до основної сюжетної лінії і рухати сюжет. І вони намагалися це зробити, а ця лінія би трошечки обтяжувала сюжет, розтягувала хронометраж, вони не могли цього зробити. Але все одно вони його показали, і це було мило. Нам показали саме історію знайомства, передісторію Відьмака, чому його приймають в Брокілоні, показали його стосунки з Морен, дуже мило і прекрасно. Тут у них теж немає нічого такого, не відбувається. І мені це сподобалось, тому що в книзі е, у Відьмака є стосунки з усіма підряд. <laughs> Вибачте. Там десь десять жінок я нарахувала. Е, з, з декількома з них навіть якісь тривалі стосунки. І тут, тут у нього є стосунки тільки з Йеннефер. І е, ще жінкою Авророю, якої нема в каноні, я так думаю. Мені здається, вона тут якусь роль Тріс Мерігольд відіграє. <laughs> Замість, замість Тріс є якась Аврора, коротше. Але він з нею тільки тому, що він там під, ді... під дією магії думає, що це Йеннефер. І він цього не хотів, і це насправді якась, навіть, мені здається, що можна сказати, що Аврора його sexually assaulted, тому що, ну, він цього не хотів, і йому це не сподобалось, коли він дізнався, що його обманули, він був не при собі. Ну, досить сумна така сцена. Він має декілька любовних інтересів. Це Адела, якої теж нема ні в якому каноні, але Адела класна, подивіться. <laughs> Там є Адела, відьмачка. До речі, там є жінки-відьмачки. Я, я перепрошую, жінки-відьмачки. Типу, не тільки Цірі, яка там була винятком з правил, там і реально є жінки-відьмачки, і це нормально. Там є Морен, Дріада, з якою в неї, з якою в нього зав'язався якийсь такий романтичний зв'язок. Ну і, звісно, Йеннефер. Щось до нього там підкатують ці Тея і Вея, але там нічого так не показали. Я думаю, що типа нічого не було. Коротше, та, я дуже багато говорю про інтимне життя відьмака, але мене дуже напрягало це в каноні, я не знаю. Мені здавалося, що це якось дивно, що він постійно такий, я люблю Йеннефер, але сплю з усіма подряд. А тут він такий дуже, можна сказати, він вірний Йеннефер. І мені це сподобалось. Окей, може це тільки чисто моє. А, взагалі відьмак тут більш такий принциповий, і він більше викликає симпатії і поваги.
Тут уже не можна сказати, що бідний Любисток терпить цього придурка, <laughs> навпаки, там Любисток більше проблем е, доставляє. Але, ну, він не ідеальний, а, звісно, і тут він теж не ідеальний, він робить тут якусь дурню, але він більш ідеалізований, ніж в каноні, е, більш стриманий. Е, він з дитинства якісь такі проти несправедливості, він захищає невинних, навіть якщо йому доводиться йти на ризик. Е, я б сказала, що тут його власний кодекс е, кращий за кодекс відьмацький. І в нього тут дуже яскраво проявляється цей внутрішній конфлікт, який такий розтягнутий по всім книгам, але тут він такий концентрований, бо тільки тринадцять серій. Типа конфлікт відьмак-людина в ньому дуже сильний. І тут сценарист Міхал Щербіц додумався пояснити, чому він такий. Він типа дав нам передумови, що це не просто якась помилка. Він пояснив, я не буду вам спойлерити, як саме, але в перших серіях і в останніх там досить сильно наголошується на тому, чому відьмак не такий, як всі відьмаки, чому Геральт не такий, як інші. І Міхал Жебровський, який грає головну роль, Слей, актор, взагалі нічим не гірший за якогось там Генрі Кавіла. Він виглядає, по-моєму, дуже достойно і грає дуже добре. Грім йому класний зробили, оці чорні очі, коли він там під дією своїх еліксирів. Насправді, оці його котячі відьмацькі очі трошечки смішні, але чорні очі були дуже ефектні. Мені подобається ще одна штука тут, що тут класно розкрили дружбу з Любистком. Грає його Збігнев Замаховський. Пробачте мене, польські актори, якщо я неправильно кажу їх імена. В общем, цей Збігнев Замаховський я читала в відгуках на серіал, що людям не всім сподобалось, як, як він виглядає зовнішньо, що він такий похож на бомжа, алкаша, і я така, блін, народ. Як він має виглядати, по-вашому, з його образом життя? Що він, типу, старшого трохи віку, ніж актор, який грає в Нетфліксі. А мені здається, що це якраз більш канонний Любистик, який бере не своєю зовнішністю, а шармом, який вже такий, насправді, не молодий чоловік, але все ще, все ще молодий в душі, який любить гарних жінок, який любить поезію. І в них така романтична, романтична, я сказала романтична, боже, в них така мила дружба з Геральтом. <laughs> Реально якийсь броманс, особливо там, де Геральт несе Любистка, який не може йти. Боже мій, моє сердечко. Я їх не шиперю, я не шиперю їх, ні, ні, ні. Але, ну, їх дружбу передали тут шикарно. Не можу нічого сказати, як то зробили на Нетфліксі, але тут шикарно. І актор, не знаю, чи це він співає, чи сам, чи хтось з нього співає, там є в деяких певних моментах пісня Любистка, і вона капець, яка красива, душевна, приємна. Ой, мені подобається ця пісня, дуже. Тому не розумію претензій до зовнішності, актор молодець, душевно гарно співає, а ще там він виступає за права ельфів, такий активіст, бо він, походу, сам трохи ельф. По-моєму, в каноні цього не було, але це було б логічно. Ем, Йеннефер.
Йеннефер тут взагалі симпатії в мене не викликає, тому що вона реально жорстока, незрозуміло, чому вона так поводиться, ясно, тому що це трошки вирвали з контексту книги. І незрозумілі зовсім її мотив... ну, трошки незрозумілі до кінця її мотивації до її вчинків, але зате акторка Гражина, Гражина Вольщак, Гражина Вольщак, так, вона виглядає прям реально як, як Йеннефер. Вона дуже підходить зовнішньо на цю роль, вона шикарно грає, в неї там дуже стильні костюми, може не сильно високобюджетні, але стильні. На відміну від того, що я бачила у версії Netflix, вибачте, я не думаю, що канонна Йеннефер носила б такий одяг. Пробачте, це моя суб'єктивна думка. Коротше, Йеннефер слеїть. Також тут є один антагоніст, на відміну від канону, вони вирішили, що буде простіше зробити одного такого злодія, злодія, Гвідона, відьмака, який став ренегатом, тобто відрікся від кодексу, став вбивати невинних людей. Потім його назвали Фальвік. Ну, Фальвіка не така велика роль у канонного Фальвіка, насправді він там два рази щось з'являється, намагається відьмаку щось насолити, але і все. А тут Фальвік <laughs> всю, весь серіал щось, якісь козні там будує проти відьмака якісь плани. Він реально викликає сильну огиду актору, цей Мац, Мацей Козловський дуже сильно постарався. Але, як на мене, він трошки плаский, бо він просто зло. Він, він, він просто чисте зло. Йому не дали якихось мотивацій, чому він такий. Йому не дали якоїсь передісторії. От він просто з самого початку покидьок, якщо відьмак прийшов, якщо відьмак маленький, якщо він тільки прийшов в Каер Морген, цей Гвідон вже зараза робить якусь фігню, чесно. Але, ну, актор молодець, нічого не можу сказати. Єдине, що хотілося б зробити його більш глибоким таким персонажем. Я розумію, що зло не має викликати симпатії, але я б хотіла якось більше його зрозуміти. Цірі грає чудово мила дівчинка Марта Бітнер. Шкода, що не показали Цірі більш дорослою, шкода, що не показали її сили, її пригоди, але я розумію, що ну, не могли вони далі знімати, походу в них або грошей не було, або що. Не показали єдиний момент, який я вважаю сценарним таким не, не сценарною недопрацьовкою, це як вона втекла з Цинтри, не зрозуміло, як вона опинилась в храмі, вона зразу опиняється там в храмі Неннеке, в храмі Мелітеле, де головна Неннеке, так, вибачте. Не зрозуміло взагалі, як вона врятувалась, що сталося, ну, якось цим пропустили цей момент, але окей, ну, допустимо, не все має нам показуватись, і в книзі теж не все показувалось.
Це, це нормально. <laughs> Ми маємо щось там самі вже дофантазувати собі. Тому я вважаю, що сценарій не ідеальний, але дуже гарно пропрацьований. Останні дві серії трошечки змінена е, історія. І перші дві взагалі, е, думаю, сценарист придумав це від себе на основі Відьмака. Як, як, як там сказано, це по мотивам. Та не Анджей Сапковський писав сценарій, це просто по мотивах його роб, робіт. До основних мінусів цього серіалу відносяться спецефекти, тому що, ви розумієте, польська телевізія дві тисячі другого року не мала стільки грошей, скільки Netflix, я вже про це казала. Там дуже смішні чудовиська, я не знаю, вони їх з пап'є-маше робили чи що, бо це неможливо дивитись серйозно. Я не знаю, перші серії Баффі, Винищувачки вампірів, і там і то краще ці вампіри намальовані чи не намальовані, не знаю, як вони їх зробили. Там реально видно, де <laughs> зробили ці макети чудовиськи, хтось їми отак махає. В деяких сценах, де е, по, по, по ідеї на Геральта накидаються оці щупальця якихось тварин, видно, що це просто мотузки, які в нього кидають. <laughs> Там реально дуже смішно ці, ці сцени зняті, але я розумію, що вони робили те, що було, з чого було. Здається, дракона вони намалювали, мені здається, навряд чи вони б його зробили самі з чогось. Це виглядає смішно. Це виглядає, я бачила якийсь комент, не знаю, чи правда, чи ні, що типу як, як пі ес один це виглядає, як ігри на пі ес один. Ну, блін, дуже смішний дракон, <laughs> вибачте, зовсім не страшний. Нереалістично це все. Виглядають ці сцени з чудовиськами дуже дьоргано і незрозуміло, бо вони намагаються приховати, що вони їх зробили з якогось там картону, звісно, і розмалювали. Тому не епічно, не епічні батли з чудовиськами взагалі. Сцени боїв, сцени фехтувань теж не дуже. Ем, можливо, у них не було якогось крутого постановника цього всього, там просто відьмак дуже легко всіх кришить і ніякого екшону, там просто зразу понятно, що він виграє. Дуже нереалістичні сцени, зняти іноді максимально дивно, особливо як він там збивав чувака з коня, і там просто цей момент, як він збиває його з коня, взагалі ніяк не показаний, там показані якісь дьоргані моменти, куски. Але я розумію, що бідний той е, оператор намагався зробити все, що міг, з тим, що міг, щоб це виглядало так, наче там щось дійсно відбувається, тому нема до нього жодних претензій. Е, тому якщо ви фанат якихось якісних сцен з фехтуванням, ну, вони тут не виглядають ніяк вражаюче. Е, <laughs> Гримери, я думаю, дуже сильно старались там оцю стригу загримувати, чи того ж єжика. Я думаю, що їх там ніяк на графіці не можна було домалювати, і тому все ручками. Це виглядає театрально, і це виглядає капець як смішно. <laughs> Для людей, які бачили вже, там, не знаю, мар- марвелівські фільми, вони з цієї стриги просто би, не знаю, ну, смішно, але я навчилась вже десь на другій чи третій серії, я вирішила, що я не буду звертати на це уваги, мені все одно, я не буду докльобуватись до старого фільму, я знала, на що я йду, коли починала його дивитись. Якщо не звертати на це уваги, то все інше виглядає досить пристойно.
Ем, костюми. Костюми, до речі, непогані, я вважаю. Вони не супербагаті, але, як вам сказати, історичну достовірність, якої не може бути в фентезі, але, в принципі, тобто, якщо ми візьмемо, що історична достовірність – це те, що могли би носити люди в таких умовах, який би доступ вони мали до певних тканин і барвників, то як цей одяг відображає їх соціальний статус, там все це дотримано. Там гарні, цікаві, стильні костюми. Не було якогось костюму, на який я би подивилася і подумала, боже мій, що це таке? Це дуже смішно. Ну, реально ні. Все дуже класно. Ем, стильна Йеннефер – це, це великий плюс. Ем, локацій там не так насправді багато, там якісь печери, якісь гори, може там один чи два справжніх замки показали, хотілося б більше, бо, походу, це все знімалося в якихось павільйонах. Наприклад, покої самої королеви Каланти виглядають дуже як порожня якась така кімната, де стоїть один стілець, ну, або де вони сидять за столом в її замку і їдять, і там реально крім стола і якоїсь їжі на ньому <laughs> більше нічого нема. Ну, видно, видно, що в них не було грошей, <laughs> дуже видно. Але вони старались як могли. Так, що я хочу сказати е, у висновку? Е, Netflix нервно курить в сторонки навіть е, при тому, що тут максимально немає нормальних спецефектів і немає нормальних сцен батлів. Я вибачаюсь, я дуже мало дивилась той Netflix, але я не витримала, я не змогла. А тут я без спецефектів змогла подивитись це все, тому що тут поважають оригінал, тут намагаються його не скопіпастити, а розширити і поглибити. Тут намагаються досягти максимально е, хорошого результату з тим, що мають. Ем, тут люди без графіки, з самим тільки гримом і якимись там е, ляльковими чудовиськами змогли зробити фентезі-серіал для дві тисячі другого року, який виглядає дуже достойно. Ем, шкода, що нема продовження, я була б рада подивитися і далі, як вони екранізували б інші книги. Хотілося б більше Йеннефер, вона є тільки в двох серіях, і це сумно. Вона шикарна. Хотілося б Тріс Мерігольд, хотілося б дорослої Цірі, більше м- цього самого Міміка Дуду. Але за сценарій, за кастинг, за акторську роботу я хочу сказати тим, хто створив цей серіал, великий лайк. Ну, за операторську роботу нічого не знаю, я не розбираюсь, не хочу нічого сказати. Але, ну, по-моєму, оператор зміг, зробив все, що зміг. <laughs> Він старався. І режисер так само. За це я теж не знаю, як це оцінювати, але я вважаю, що тут дійсно всі, хто працювали над цим серіалом, постарались, тому дуже їм велике дякую. І подивіться, я думаю, вам сподобається, якщо ви візьмете до уваги все, про що я вас попередила. Цьом!
Zapachniało powiewem jesieni.
Z wiatrem zimnym uleciał słów sens. Tak być musi, niczego nie mogą już zmienić brylanty na końcach twych rzęs.